Знайде. Ні, тут таки знайде. О! Сховаюсь краще тут!
Петре! Виходь, батько вже сплять.
Сонце низенько, вечір близенько, моє серденько.
Та хто воно так шепоче? Неначе б так близенько.
Тихо! Що ти кричиш? Батька ще розбудиш. Ластівко моя, лелеко, жадана,
Сокіл, коханий, єдиний.
ягідка моя червива, е, ягідка моя червона.
А мій батько вже спить.
А мені?
А мій спить.
А мені спить.
А мій спить, аж хропе.
А я коли сплю, теж хроплю. Бо так тебе люблю, моя Наталонька. Ой, хто там ходить? Гесто собака, киш, киш, клятий Сірко. Ще батька розбудить.
А тоді що, любий?
А не не знаєш?
Ні.
Почне твій батько мене по леваді ганять.
А як нас заженуть, тоді що, коханий?
А не мов не знаєш?
Ні.
Тебе ніколи веслом ні по чому не били.
Ну, що ти, любий?
А мене били! А мене били! Три рази твій батько мене веслом по голові бив. Три дні встати не міг. Все боліло, все свербіло, а найбільше чесалося.
Любий!
Що?
А он, бачиш, зіронька.
Бачу.
То ти.
А он бачиш, зіронька?
Бачу.
А то ти. А вон ля-ля-ля. Одна зіронька на другій. А знаєш що то?
Ні.
А то я на мопеді.
Любий, а знаєш, що батько казали?
Ну?
Якщо нас з тобою вдвох побачать, то б'ють.
Угу.
І спочатку тебе, мій любий, а потім вже мене.
Нет, не надо. Нехай вже спочатку тебе, а потім вже й мене.
Не судилося нам разом бути,
Ти, кохана моя Не літай! Стоять!
Чого?
Сюда. Чому розплетена коса?
Зараз заплету.
Нет, не надо! Ти зганьбила наше кохання.
Та чи винна я?
А то ж ні.
Ні.
Кому можна вірити, коли й ти мені збрехала? Ну ти брехнув, ну ти брехнув, брехнув, брехнув. Все! Не жити мені на тім світі, не жити. Прощавай, рідна Україно, нене, і ти, чумацький шлях, і ти, конопля не скошена. Хто скосить тебе, хто догляне, хто продасть? Прощавайте, мамо глухенька. Сестричка Любочка, ой, жучка, песик, давай. Ніна, ой, Ніночка, Ніна, ой, Ніна, Ніна тоже давай. Галя Галчонок, а, і Галя давай. Коля. Наталочка. А, ця тут. Все, прощавай, Наталко, нема більше козака Петра, загинув як козак. Тільки ти мене й бачила.
Петре!